Добігає кінця сільськогосподарський дві тисячі дванадцятий рік. І зараз у господарствах району на завершальній стадії знаходиться проведення осінньо-польових робіт. Про їх перебіг ми попросили розповісти заступника начальника агропромислового розвитку райдержадміністрації Владислава Бережного.
В Ізюмському районі закінчується осіння кампанія по посіву озимих культур. При плані вісімнадцять з половиною тисяч гектар на сьогодні посіяно шістнадцять і сім тисяч гектар, що становить дев'яносто один відсоток від запланованих площ. Згідно рекомендацій Інституту Юр'єва, в цьому році по нашій зоні рекомендовані строки посіву до першого жовтня. Тому, в принципі, всі господарства району враховували ці рекомендації і завершать посів озимих культур в оптимальні строки. Ми зараз знаходимося на полі підприємства ес ге ТОВ «Хлібопродукт» е, на посівах озимої пшениці, і конкретно по даному полю про технологію, про фази розвитку рослин розкаже нам його керівник. Ще слід відмітити, що посівна кампанія розпочалася в Ізюмському районі з п'ятого вересня.
Зараз ми знаходимося на полі е, посіяної озимою пшеницею. Е, Тут посіяний с- е, сорт Досконала першої репродукції. По дану технологію ми сіємо по технології no-till, можна так сказати. Тобто сіялка зразу після уходу комбайнів з поля заходить сіялка Great Plains і сіє, то- і сіє пшеницю. На цьому полі прим- е, внесено сто кілограмів нітроамофоски шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Е, Семена були протравлені Максим Старом і Селістопом, що дає, ми бачите зараз по даному полю, що поле в доброму стані, фаза розвитку кущення. Е, по- Подивитися на самі сходи, сходи в доброму стані, немає ні по е, п- пораження ні мухою, ні блошками. Тобто сам препарат Селістоп за-, содержить в собі інсектицидну ді-, дію, яка дає змогу, е, роз-, е, дає змогу озимій пшениці бути в задовільному стані, дуже і, і дає їй змогу, ну, добре розвиватися. Що ще по цьому, по технології можна сказати? Вся технологія в нас одна і та сама, тобто після уходу комбайна із поля заходить сіялка і сіє пшеницю. Ну, по господарству посіяно у нас вісімсот сімдесят шість гектарів озимої пшениці, що заплановано. Е, На даний момент господарство закінчило уборку кукурудзи, соняшника. Зараз на, на даний момент йде обробка зяби.